І ви послухайте, що заявили в США. Майк Карпентер, директор з питань Європи у Раді національної безпеки США, підкреслив, що для України найвищою гарантією безпеки є саме членство в Північно-Атлантичному альянсі. Ніщо інше не зможе зрівнятися зі статтею 5 статуту НАТО у плані гарантій безпеки, тож Україна має отримати членство в альянсі, так вважає Карпентер. Дуже потужна заява, підкреслюю, раніше подібних заяв від високопосадовців ми ще не чули. Але ось де момент реальності. Поки на українській землі триває війна, вступ до НАТО здається важким завданням. Саме Карпентер відверто зазначив, що для цього потрібна політична воля від усіх 32 країн-членів Альянсу, що робить процес не вже не таким простим і очевидним. Та попри це, його слова дають надію, що